Змінилась позиція Лукашенко.
А оце я десь...
Там же ж з чотирьох боків готувався напад.
Напад, так, так, так.
Але щось, щось, щось змінилось.
А я цього не, не чув.
Давайте подивимось, що змінилось, що сталося. Лукашенко у нас в Ісландії.
Ни с территории Польши, ни с территории Литвы, тем более Украины, э, концентрации войск для того, чтобы втянуть нас в войну, мы не замечаем. Мы это положительно оцениваем.
<laughs> Не з-
Василь Васильович, ваш коментар?
Мій коментар, що прозріння. Прозріння підходить під час завершення його кар'єри політичної. Починає людина прозрівати. Що ніякої загрози немає Білорусі. Але, знаєш, який парадокс, мені так здається, що він може помилятися, що загрози Білорусі немає. Я думаю, що...
Ні, Білорусі, загрози для Білорусі немає. А, ні, давай ти, потім я.
А я зрозумів, до чого ти хотів сказати. Хотів сказати, що ні для Білорусі немає, а от для Лукашенка якраз загроза зараз максимально вже наближається. І, бо тому що якщо, ну, Путін однозначно покарання не уникне, і якщо якимось чудом це чудо Лукашенко пропетляє, ну це, це буде не...
Я не знаю, як він може пропетляти.
Це неправильно, бо тому що хто би що зараз не казав, що Білорусь
Як він може пропетляти, якщо вони надали всі свої військові ресурси, бази, аеродроми, надали Білорусі?
територію надали, для, звідки нанеслись, ну, ракетні удари по Україні.
Так? Ну, так.
Тому це, ну, я...
Цивільні громадяни України гинули
Все, це максимальний співучасник.
із-за військового керівництва Білорусі, так? Тут немає інших...
То я просто зараз не розумію взагалі позицію Лукашенка. Хочеш – воюй, хочеш – не воюй, все рівно, ти вже все, ти, ти, ти є злочинець. Все, будеш відповідати. Ну, але, мабуть, людина надіється ще на щось.
Насправді Білорусі загрожує вторгнення, Вась.
З, зі сторони нас.
Ні, зі сторони Росії.
Ну, я...
Е, тому що росіяни чекають прирост територій. Ну, вони хочуть, вони хочуть захопити Україну.
Їм треба показати свої...
Оце вся історія, бандерівці, нацисти, це для по пояс дерев'яних, отак, починаючи з макушки, от, в яких вони там всі. А, але для них же ж Путін, що хоче Путін? Він хоче увійти в історію, цей покидьок, так скажемо, щоб не матюкатись в ефірі. Він хоче увійти в історію.
Як збирач земель.
Так. Так, він хоче увійти в історію як збирач земель. І з Україною нічого не вийшло. І яким, і яким чином ти можеш сказати, але ми все одно зібрали землі?
А треба щось показати.
Приєднати Білорусь. Тобто Білорусь буде отим самим органом чужеродним, який він спробує підшити до Росії, щоб сказати, нічого, нічого, ми ще Україну там колись захопимо, ми там ще все зробимо. Ну, але бачите, під час С В О ми от все ж таки Білорусь до нас приєдналась. Тобто Білорусь може стати жертвою своєї безпринципності. Я маю на увазі, громадяни Білорусі можуть несподівано прокинутись громадянами Росії. Саме завдяки тому, що вони безпринципні.
Ну да. В цьому є логіка.
Так вони двадцять четвертого і прокинулись минулого року.
Ну, так, але це де-факто. Але де-юре, ти ж розумієш, що потрібно зробити ще такі заяви. Це Олександр Гоц, друзі, до нас іноді приєднується своїми іскрометними коментарями. От, за що ми йому, за що ми йому дуже, дуже, дуже дякуємо.